Забудовник знищує ліс екопарку Осокорки. Деталі за мить на КиївВладі. Про це повідомила громадська організація екопарку Осокорки у Facebook. За їх словами, забудовник Stolitsa Group активізувався і почав активно знищувати ліс. Боротьба за забудову почалася ще у дві тисячі вісімнадцятому році, коли компанія «Аркада» планувала звести сорок три висотні будинки і утворити Ж К «Патріотика». Звісно, що містяни були проти знищення ландшафтного парку. Згодом банк «Аркада» і пов'язані з ним компанії збанкрутували. І вже у дві тисячі двадцять першому році стало відомо, що добудувати житловий комплекс взялася Stolitsa Group, компанія сумнозвісної забудовниці Влади Молчанової. Нагадаємо, що вже у листопаді минулого року вони засипали будівельним сміттям канал, що з'єднує озера Тягле і Небреж, щоб прокласти нову дорогу через зелену зону. Команді Кличка конфлікт із Владою Молчановим, м'яко кажучи, буде невигідним. Через те, що остання пов'язана із фракцією «Батьківщина». Ситуація з голосами у Київраді буває часто неоднозначною, а мер навряд чи захоче втрачати їх підтримку. А як ви ставитесь до цієї забудови? Пишіть у коментарі, ставте вподобайки. З вами була КиївВлада.